Друзі, всіх вітаю, громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Ну що, друзі, всіх з Новим роком, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Поздравляю всіх за святами. Наша влада нас теж поздоровляє, щоб ви розуміли, Кабінет міністрів там повносив постанови тепер. Геноцид буде продовжуватися. Концлагер, як кажуть, закривається. А, будуть відрізати газ, світло тепер. Кого не відправлять на фронт, загноблять тут, а так, що вижити нам все одно. Смислу вже нема ніякого. Ну, щоб ви розуміли, все йде по плану. Знищення української нації триває. Такі то, друзі, справи. Не знаю, що навіть сказати, як вам сказати. Правильно. Бачите, що в нас роблять? Патріоти сидять в тюрмах. Той, хто намагається допомогти військовим, повідрізають від світла, від газу. Ну, хто там ще буде супротивлятися, то ще відправлять на передову. Ну, так, щоб довго багато не балакали. Вмерли десь булися. Землю продадуть, нас переб'ють. Отакі то справи, друзі. Зима, Новий рік, а в нас влада вирішила познущатися і далі над народом, відрізати електроенергію, газ і так далі. Щоб ви розуміли, нема у нас війни і не було ніякої війни, а то, хто пішли воювати, чи їх там забрали, побили, потовкли, відправили на фронт, це все добровольці. Вони всі пішли добровільно. От вам, друзі, наша Україна, от вам, друзі, наша мова, віра і армія на чому тримається. Бачите, воно все показує своє. Я все життя розмовляю українською мовою. Е- А наші патріоти, оці, що кричать за українську мову, поясніть мені, будь ласка. Ви ж кричали, робили революції, робили все, кричали, добивалися. Хотіли нам показати, що так краще, добилися тепер. Будуть відрізали інвалідів, пенсіонерів від світла, будуть знущалися. Як ви, друзі, думаєте, через скільки буде голодомор, якщо людям відріжуть газ і світло, все остальне? Скільки потрібно часу, щоб ми почали з голоду здихати? От вам віра, от вам мова, от вам армія. Кого не відправлять на фронт вмерти в армію, загноблять тут а так, і з вірою, і з мовою, що ми все одно всі виздихаємо. Отакий прямий аналог з тридцять третім роком.
Та як знаєте, я там слухав, розумні люди говорять, а хто ж буде обороняти концлагер? Кому він нужен? От так наша держава. Ви бачите, що вони зробили з держави концлагер. Хто ж його буде обороняти? Ну, сижу, чекаю повістки чи що там. Побачимо, що буде далі. Отака, друзі, ситуація. Давайте всі єднатися, бо іначе нам гаприль всім буде. Ви бачите, що воно до добра все не йде. Нам треба щось міняти, срочно міняти. Ставати, бо то, що загинуть багато тисяч наших людей на фронті, скоро почнуть вмирати з голоду в тилу, щоб ви розуміли. А нашим можновладцям хоч би хрен. Вони мільярди крадуть, ви бачили, скільки на формі вкрали, на дронах вкрали і на остальному вкрали. І їх то не тривожить, що людям немає за що хліба купити. Вони ще вирішили тим людям тепер і газ, і світло відрубашити. Ну, от так, друзі. Такий в нас табір. Північна Корея чи що там. Така, друзі, ситуація. Заберуть паспорти в нас, відправлять на фронт, напишуть безім'яні, пропавші безвісті, щоб ніхто нічого не получив. А хто вмре з голоду, то ще краще взагалі. <coughs> Буде добре. Отак, друзі, робіть висновки. Через скільки у нас буде в країні голод? Півроку, рік максимум даю, і ми почнемо вмирати. Бо то, що без газу і без світла на пенсію дві тисячі гривень, яку обіцяли підняти, але що там вони ще думають і не передумають. Ну, коротше, щоб ви розуміли, тих дві тисячі гривень це навіть не, міня... не мінімальна прожиткова пенсія чи там виплата. Москалям в пліну десять платять, а нам по дві. Так ще й світло тепер будуть відрізали. Тут нас позбавляли средств на виживання взагалі. Отакі, друзі, у нас діла. Ну, сижу, чекаю, новий рік. Чи мені там приїдуть газ відрізати, чи світло, чи повістку принесуть. Не знаю. Буду бачити. Побачимо. Що буде, то буде, а що робити? Треба виходити, щось боротися. Нема з ким. Давайте приєднуйтеся, друзі, до, до нашої організації. Будемо якось разом з ними боротися, бо Два-три чоловіка нічого не може зробити в цій державі, поміняти. Потрібно, щоб вся Україна ставала, іначе нам всім буде гайка. Зрозумійте, друзі, ця влада не думає про людей, не думає про інвалідів, про пенсіонерів. Ця влада думає тільки, як вкрасти, як забрати останнього рубля того інваліда-пенсіонера, як заставити, щоб їх... От ви собі представте ситуацію, живе інвалід, чи там пенсіонер живе на пенсію дві тисячі гривень. Внуки там допомагають, діти допомагають тому пенсіонеру. А вони зараз роблять так, що ще будуть йому світло відрізали, газ будуть відрізали. І будуть вимагали, щоб ці діти, внуки, правнуки ще виплачували борги за цих своїх пенсіонерів. Що та людина все життя пропрацювала на державу, а тепер держава вимагає, то ще, ще, ще вимагає з неї, з тої людини. Та людина все життя прожила тут, а жила, в неї забрали все, вкрали все, продали всі електросистеми, газові системи, все продано, все вкрадено, все роздерибанено і тепер тероризують, роблять голодомор. Такі то, друзі, справи. Давайте єднатися, волю Павлу Павлову, всі до перемоги. Тільки разом ми зможемо перемогти. Всім дякую.